Який бумеранг отримає кривдник? Давайте дивитись. Який бумеранг? Хто вас там образив? Незаслуговано. Що йому натомість прилетить? Або їм. Побачимо зараз. Так. Угу. <laughs> Сімка мечів. О! Це буде крадіжка віку, можна сказати. Тобто за ними так само хтось спостерігає за тими людьми. Ну, щось кажу, що їх, тому що сімка вийшла, мається на увазі, кризові обставини. Це може бути пов'язано з якоюсь сім'єю або родиною, або якимись колегами, понімаєте, або друзями, які не друзі вже. Тобто ті вражини мається на увазі, до яких буде направлений цей бумеранг, вони поплатяться тим, що в них будуть, ну, забрані можливості, забраний, можливо, навіть якийсь розум, тобто вони можуть впасти в якісь залежності, вони можуть почати щось вживати, ці люди, вони можуть просто втратити ресурсність, вони не зможуть працювати, в них може бути якась халепа саме на роботі, в першу чергу. Ну і в сім'ї так само. Це чвари, це оман, це гострі язики, якими вони в сім'ї всередині себе, у своїй родині, вони один одного нарізають, тобто вони скубуться поміж собою. Так, що ще? Який бумеранг буде? Ох ти, божечки, бачите, як біжить? Бачите, як біжить від демонів, да? Теж п'ятірка мечу, теж мечу, була сімка мечу. Тобто це війна, розумієте? Це коли їх виганяють з праці, з міста, там, де вони живуть, мається на увазі, коли всі до них ставляться геть погано, коли просто їм люди здаються всі як демони, лише через те, що вони самі демони. Ну як ви думаєте, всесвіт в цьому сенсі працює? Якщо людина робить щось погане у бік іншої людини, то це ж не кажеться, що всесвіт робить десь в іншому куті того всесвіту якусь погану людину, яка прийде і покарає ту, яка покарала вас. Ну тоді цих людей поганих буде ставати більше, більше і більше. Всесвіт в цьому не зацікавлений. Що він робить, цей всесвіт? Він змушує людину, яка робить дурні справи, яка насилає якусь порчу і погань на інших людей, вона змушує бачити всіх людей навколо як демонами. Тобто вона божеволіє просто від того, що вона всіх боїться. Вона боїться, що їй прилетить будь-від кого. Тому ці люди, або ця людина, в першу чергу чоловік мається на увазі, наробив якогось лиха, і він просто буде зжертий з власними страхами, тому що він дуже багато чого поганого великій кількості людей зробив в цьому житті, і наразі він не буде знати, скуда прилетить, а він знає, що прилетить, і воно вже летить до нього, і прилетить доволі швидко. Тож бумеранг його знайде. Побачимось.